Вітаю, шановні восьмикласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – трапеція. Що ж таке трапеція? Трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві сторони не паралельні. Це обов'язкова умова, це означення трапеції. Оті сторони, які паралельні, в нашому випадку на нашому малюночку АД і БС, називаються основами трапеції, а сторони, які не паралельні, БА і СД, називають бічними сторонами трапеції. Сума кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, наприклад, кут А плюс кут Б, дорівнює 180 градусів, так само, як і сума інших кутів, прилеглих до іншої бічної сторони, кут С плюс кут Д, також сума дорівнює 180 градусів. І нарешті ще одна властивість трапеції – трапеція є опуклим чотирикутником, тобто жоден з її кутів не буде більше, ніж 180 градусів. Як і у будь-якого чотирикутника, трапеція має висоту. На малюночку трапеція ABCD має висоту БК. Що таке висота? Це перпендикуляр, проведений з будь-якої точки основи трапеції до прямої, що містить протилежну основу. Тобто ми можемо проводити цю висоту не обов'язково з вершини на протилежну основу, але з будь-якої точки, тобто будь-яка точечка на відрізочку BC, з неї можна провести перпендикуляр на протилежну сторону, і то буде висота. Виділяють деякі окремі види трапеції. Наприклад, трапеція, у якої один кут прямий, буде називатись прямокутною трапецією. До речі, в цій прямокутній трапеції висота співпадає з бічною стороною. І ще один особливий вид трапеції – це рівнобічна трапеція. Рівнобічна трапеція – це трапеція, у якої бічні ребра рівні. Така рівнобічна трапеція має деякі особливі властивості, які притаманні тільки рівнобічній трапеції. А саме, кути при основі рівнобічної трапеції рівні. Кут А дорівнює куту Д, а кут Б дорівнює куту С. Діагоналі рівнобічної трапеції рівні. Як ви вважаєте, чи існує трапеція, у якої два протилежні кути гострі? Давайте спробуємо відповісти на це запитання шляхом побудови цієї трапеції. Ви також можете спробувати у себе на листочку це зробити.
За означенням, трапеція – це чотирикутник, у якого дві протилежні сторони паралельні. Тобто, якщо я буду намагатись побудувати трапецію, я повинна побудувати пряму, а потім іншу пряму, яка буде паралельна цій прямій. І саме на цих двох паралельних прямих будуть лежати основи трапеції. Перша основа в мене BC, бічна сторона BD. А тепер мені потрібно так побудувати наступну вершину цієї трапеції, щоб кут протилежний до гострого кута, а у нас це кут Б, був гострим також. Якщо я десь буду брати в цій області цю точку, четверту вершину, то протилежний кут буде тупим, і це традиційна побудова трапеції. А якщо я візьму десь ось тут цю точечку, то вийде вже трапеція, у якої кут Б і кут Е, вони будуть протилежними і вони будуть гострими. Тобто така трапеція насправді існує. Це не буде паралелограм, тому що ДБ не паралельно ЕС, але протилежні кути у цієї фігури, у цього чотирикутника дійсно гострі. Наступне запитання: чи існує трапеція, у якої протилежні кути прямі? Якщо кути протилежні прямі, давайте спробуємо це зробити. Головна умова – паралельність протилежних основ у нас зберігається. Ось у нас вийшло два протилежні кути прямі, трохи посунувся цей кут. Але ви розумієте, да, що якщо ця умова буде виконуватись, то наша трапеція перетвориться у прямокутник. І останнє запитання, чи існує трапеція, у якої два протилежні кути тупі? Якщо ми зробимо кут Б тупим, то кут Е у нас також став тупим. Але зараз це паралелограм, тому що вони рівні, а нам якось потрібно зробити, щоб був не паралелограм, але був тупий кут. І кут Е, і кут Б у нас тупі, вони є протилежними, фігура є трапецією, тому що основи паралельні, а бічні сторони не паралельні. І ще одну задачку давайте розв'яжемо, дослідимо ще трохи нашу трапецію. Чи можуть кути трапеції, узяті в послідовному порядку, відноситись як 2 к 3, к 4 і к 1? 2 до 3, до 4 до 1. Тобто, у нас є якась трапеція.
Не обов'язково з гострими протилежними кутами, довільна трапеція. Пам'ятайте умову, що кути при основі бічній в сумі дають 180 градусів. От, до речі, 105 плюс 75 дорівнює 180. І так само кути при іншій бічній основі також дають 180 градусів. 116 плюс 64 то також буде 180. У нас відношення 2 до 3 до 4 до 1. Це послідовні кути. Якщо ми позначимо одну частинку х, то тоді один кут може дорівнювати 2х, другий кут буде дорівнювати 3х, третій кут 4х і п'ятий кут х. Ну, це наприклад. Наприклад, воно може виглядати ось так. Тоді що виходить, якщо сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 і в першому випадку, і в другому випадку, то тоді оці відношення, сума таких відношень повинна бути рівною. Перевіряємо. 5х дорівнює 5х. Тому робимо висновок, що такий варіант може бути. І ще потрібно перевірити умову, що протилежні кути трапеції не повинні бути рівними, інакше то вже перетвориться у паралелограм. А ми вивчаємо зараз трапецію і говоримо про трапецію. І то був перший варіант, а другий варіант, чи можуть кути ось відноситись як 2 до 3 до 5 до 2. Така сама умова. У нас протилежні кути не повинні бути рівними, а сума прилеглих кутів повинна дорівнювати попарно 180 градусів. 2х плюс 3х. Чи буде дорівнювати 5х плюс 2х? Ні, не буде. Пробуємо інші варіанти. Наприклад, два послідовних будь-яких кута 3х плюс 5х, то буде 8х, і 2х плюс 2х, то буде 4х. Також не дорівнюють суми цих відношень. Ще які два сусідніх кути ми можемо додати, щоб отримати рівне значення з іншими двома кутами. Якщо ми будемо складати 3х плюс 2х, то то вже будуть протилежні кути. Правильно? Тому другий варіант не може бути така трапеція, у якої кути, взяті в послідовному порядку, відносяться як 2 до 3 до 5 до 2. А ми з вами тільки почали вивчати трапецію, познайомилися з її властивостями, познайомились з її видами, а також трохи подосліджували, якою вона може бути. Обов'язково продовжимо це робити і вже будемо розв'язувати задачі, в яких основною дійовою особою є трапеція.